Звісно, у нього є інші задачі. Він хоче зараз познайомитися з депутатським корпусом. Будь ласка. Роман, Роман будь ласка. Доброго дня, шановна громада, доброго, де? доброго, доброго дня, шановні депутати. Ви не Ні, дякую. Підібори багаті історіями. знають знайдству темниці. Потробиці тут зупинився чат. Рахують людей, ховають ціні. з давніх дави не аж до. І бачили нас з тобою, коли ми лишилися, вчора ворога твоє... Я підполковник Богдан Роман В'ячеславич, начальник другого відділу Черкаського РТЦК та СП. на міську раду було направлено розпорядження щодо оповіщення депутатів, але є особи, які проігнорували це розпорядження. А є особи, які прийшли в військомат і прийшли ВЛК. Отже, уповноваженими особами другого відділу Черкаського територіального центру комплектування та соціальної підтримки зараз будуть вручені поїздки нашим шановним депутатам. Вітаємо зі святом вишиванки. Так. Шановні депутати, Богдан Вячеславович, я думав, ти вийдеш, скажеш, де ти народився, скільки тобі років. Не треба ну я зрозумів. зрозумів. Так, уповноважений черкаська ортистка, капітан Арячий, запрошую. Штейман Олександр Петрович. Корнієнко Олександр Васильович. Доли вітер, Вадим Юрійович. Хоменко, Юрій, Юрій Миколайович, Віктор вибачаюсь, Миколайович Дані повістки вручаються для уточнення військово-облікових даних та проходження військово-лікарської комісії. Водянов Сергій Миколайович. Малончев Евгений Станиславович. Так, гарного дня і думаю, депутати приймуть правильне рішення по бригаді, по якій потрібно надати все ж таки допомогу. Дякую. Приємно.